Всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця і ми граємо другу гру. Першу гру, як ви знаєте, ми програли вісімнадцять один, але у нас було тільки чотири людини і одну людину нам дали. Сьогодні наша команда майже в зборі і ми зараз будемо починати. Ми знову хочемо показати нашу гру і ми надіємося, звичайно, на перемогу.
Гру ми розпочинали з надією, що ми можемо виграти, тому що у нас вже було на цей раз шість людей, одна людина на заміні, але все не так вийшло, як ми думали. Як ви зараз бачите, ми забили дуже швидкий гол. І більшу половину першого тайму ми вигравали, але потім, як завжди, і у всіх іграх ми підсіли в кінці першого тайму. Це наша проблема, нам потрібно підкачати трохи фізику. Якщо говорити про моменти гри, у нас було дуже багато моментів, тому що ця команда не є сильною. До, до матчу з нами вони ні разу не перемогли, також як і ми. І після матчу з нами, я наперед забігаю, вони також не перемогли. Зараз, як ви бачите, у нас був дуже гарний момент, і таких моментів було десятки, які ми не забили. І в результаті ми програли дев'ять чотири. Помилки в захисті, незабиті моменти, незіграність в деяких моментах. Ну і також, хоч у нас була і одна заміна, але не всі ми вивозили вибігати в такому інтенсивному ритмі. Ще один з моментів, які ми не забили, і таких моментів було дуже багато. Так як я говорив в попередніх відео, то та дуже жорстка гра, арбітр дуже рідко свистить, і нам це дуже не подобається, тому що висока травматичність. Якщо говорити про тактику, за якою ми граємо, ми граємо один два два, тобто один голкіпер, два ззаді, два впереді. Це нам приносить в деяких матчах, коли команда слабша, результати, але ми зробили висновки, що потрібно трьома гравцями атакувати, щоб виникала більшість на території суперника, на полі суперника. Тому що коли ми атакуємо в двійці, дуже мало відкритих зон, тому що вони нас відразу накривають і у нас нічого не виходить. І так як це невелике поле, порівняно з великим це маленьке поле, потрібні, потрібно, щоб всі поверталися назад, щоб відпрацьовували в атаці і в захисті. Дуже велика, висока інтенсивність, тому що якщо враховуючи, що немає ні аутів, ні виходів. Так що матч закінчився чотири дев'ять.
Всім привіт! Сьогодні наша третя гра в чемпіонаті. Дві попередні ми програли. І сьогодні у нас вийшов трошки напряг з людьми, тому що хтось захворів, хтось поїхав, типу, важливі справи. І ми зараз ждемо ще двоє, двоє людей, наших легіонерів, одного румина, одного ірландця. Нам всім, всім починається гра, тобто у нас дві поразки перших, і ми будемо грати з командою, в якої теж дві поразки. Якщо чесно, я дуже по футбольному злий і хочу виграти сьогодні. Головне, щоб люди були, заміни не буде нас знову, але будемо старатись грати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми будемо більше голів забивати. Так що покажи, от як пацани грають.
Тут, якщо щоб ви собі понімали, тут десь вісім-десять таких полів, і одночасно всі три, чотири ліги, у нас тут чотири ліги, всі чотири ліги одночасно грають, ну, в різний, в різний час, звісно.
А сьогодні у нас навіть є передматчеве тренування, тому що тут настільки все зайнято, багато команд, що не завжди можна нормально розімнятись перед грою. Сьогодні у нас п'ять людей, які будуть грати, у нас немає заміни, але ми дуже були налаштовані на цю гру і розпочали дуже добру гру. І хочу ще розказати, що у нас є два легіонера. Один легіонер з Румунії, а один легіонер місцевий з Північної Ірландії. Якщо говорити про легіонера з Румунії Даніела, який зараз заб'є гол і відкриє рахунок, дивіться, один нуль. Він дуже гарно технічно тримає м'яч і гарна швидкість. Якщо говорити про нашого північного ірландця Луїса, він грає на велике поле кожного тижня, у нього по три тренування в тиждень, і в нього є досвід на цьому полі, тому що його команда вже раз вигравала цей турнір, як він говорив, в першій лізі. У нього дуже багато гарних чеснот, такі як пас, і він нас грає як розпасовщик. А зараз ви бачили наш другий гол, це було два нуль. Якщо говорити про цю гру в першому таймі, у нас дуже все виходило, тому що команда не була дуже сильною, хоча у них дуже велика лавка була. Але ми контролювали гру, ми вигравали, так ми пропустили декілька необов'язкових голів в кінці тайму. Але гра на футбольному полі просувалась за нашим сценарієм. Коли м'яч був у нас, ми не спішили, ми вигравали, ми перекатували м'яч, воротар з захисником, ми могли передихнути просто всі. Так, ми пропустили два необов'язкових гола в кінці тайму, один з яких ви зараз побачите, але ми були задоволені собою після першого тайму.
п'ять два. Виграємо перший тайм. Ось, зніми скільки їх. Скільки у них замін, у них там дві команди.
Як у нас вже повелося, ми любимо підсідати в кінці першого тайму, а тут ми підсіли на початку другого тайму. Напевно, ми розслабились психологічно, тому що рахунок був зручний, але рахунок дійшов до того, що він був рівним.
Але команда-суперник не була настільки сильна, щоб перехилити ваги на свою сторону. І ми здобули все одно перемогу. Як ви бачите, в цій грі вже свистіли всі фоли, тобто гра була чистою. Те, що мені дуже подобалось, хоча ми самі, можливо, наша команда і більше фолила, але нам це подобалось, тому що нас не били по ногах, не грали жорстко, так як ми не привикли, як в останніх матчах було. І ми пропустили декілька необов'язкових голів, але ми виправились, тому що рахунок закінчився на нашу користь. Ми зараз, як бачимо, Деніс забиває один з голів. Це був рахунок уже, якщо я не помиляюсь, сім вісім. Після чого ми зрозуміли, що ми можемо їх дожати. І ми їх в кінці кінців дожали. Що говорити, якщо говорити про нашу команду, можна буде познайомитись з гравцями поближче. Це будемо, ми хочемо далі зняти про це, про кожного гравця, чим він займається, що він робить у вільний час, тому що, як ви знаєте, всі ми працюємо на роботах, у нас є сім'ї, у нас є якісь заботи, але ми знаходимо час як мінімум на одне тренування серед тижня і на одну гру в п'ятницю ввечері. А тут наш північноірландський легіонер закриває всі питання в цьому матчі. Як бачите, ми мінялися, ми ставали на ворота, ми відпочивали. І ми змінювали наші позиції, ми мінялися. Два вперед, два назад, один на ворота. І за рахунок цього ми зіграли гарно без замін. Цікаве таке ще питання, можливо, когось буде цікавити, де ми брали форми. Хоча у наших легіонерів поки що немає нашої форми, але вона вже замовлена, вона повинна з України приїхати. Ми замовляли її в Україні на О Іксі. І це коштувало приблизно дев'ятсот гривень з прізвищем, з ім'ям. Так, якість не найкраща, але гарна якість. А декілька секунд назад Луїс закрив взагалі всі питання всій грі. Тут буде гарний сейв. І все, ми вже розслабились, ми себе впевнено почували. Це вже закінчення матчу, ми вже знали, що декілька хвилин залишається до закінчення матчу, ще один сейв. І всі ми розуміємо, що це перемога, тому що це вже кінець. І тепер питання, а чи буде третій тайм? Ні, третього тайму не було, але ми надіємося, що інші ігри у нас будуть стабільні перемоги і буде третій тайм.
Nigga really wanna die in the nighttime. Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Nigga really wanna die In the nighttime.
десять сім виграли. Без замін. Матч був взагалі під питанням зриву, тому що не було гравців, але виграли. Так що дуже добре. Перша перемога, перших три бали, тепер ми не останні.
Що там, живий?
Ну да, вроді.
Are you alive? Ух. Да, молодці.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. І хочу сказати окреме дякую Устимчук Лілії за її гарну, прекрасну зйомку, за те, що вона приділяє свій вільний час після роботи і допомагає нам знімати футбольний контент. Ліля, дякую. А з вами, дорогі підписники і не підписники, зустрінемося у наступному випуску.